Красива! Так? Красива! Дось!
Все.
Чого? Тато їде. Соломієчка. Дось. Так, поїхали.
Так, я сподіваюся, тут павуків нема.
У нас щось гримить? Скажете, ну нарешті. Нарешті, мої любі українці, я вітаю на своєму каналі. Я дуже рада бачити вас тут. Я сумувала. І я так розумію, вочевидь, ви теж сумували, тому що багато мені писали, куди я зникла. Нам трошки може заважати сьогодні грім на фоні, але я хотіла записати це відео суто на вулиці, тому що дуже хороша погода. Як ви зрозуміли вже з початку відео, що мій чоловік тепер в лавах зе ес у. Прийшла і до нього черга служити на нашу спільну перемогу над ворогом. Це ми знали, те, що він піде служити, ми знали ще у лютому місяці, але складалась така обставина, що він пішов у червні. І саме в той день, коли було свято День батька. Ну, якось так вийшло символічно. Всіх подробиць я розкривати вам не можу, ви самі розумієте. В країні війна, військовий стан, і тому я не можу вам розповісти, що і як, але результат маємо такий. Мій чоловік в лавах зе ес у, а я з Соломійкою і молодшим братом на господарстві залишаємося вдома. Ну, а тепер давайте вже по черзі. Чому я перестала знімати відео? Я перестала знімати відео не з того моменту, як поїхав мій чоловік, а з того моменту, як я сильно захворіла. В попередньому відео ви могли помітити, що мій голос трошки змінився, що я почала хворіти, що в мене почало закладати ніс. Загалом я хворіла десь три тижні, гострий бронхіт та гострий синусит. З температурою, постільний режим, все як має бути, але не влітку. Ну, маємо, що маємо. Зараз все добре, я одужала, і це той спусковий гачок, чому я перестала знімати відео саме в той момент. Далі сталося ще у нас дещо непередбачуване. Якось ми, прокинувшись зранку, помітили, що в нас немає індички і її маленьких індичат. І з'ясувалось, що її е, Утягнула лисиця, і маленьких індичат теж або понищила, або вони просто розбіглися та загинули. Лисиця – це не перший випадок в нашому селі. Дуже часто цей хижак заходить в село. Ну, суто в нашому, я вже знаю декілька прикладів. І качки, і кури. На наступний день у нас така курка була знищена. Були сліди боротьби, було багато пір'я, було, були кишки, була кров. Ну, ви можете розуміти, що я того для вас не знімала, тому що мене просто YouTube заблокує за такі кадри. А, я дуже довго це переживала. Це якось, знаєте, як грім на голову. Це було дуже важко прийняти, дуже, дуже важко перенести. А, ми навіть опудало поставили, якісь відлякувальні такі мішочки повісили, для того, щоб, може, десь та й получиться трошки налякати ворога, щоб вона не заходила до нас на подвір'я. І ми стали тепер курей відкривати дуже пізно. Тобто не рано вранці, а як з'ясувалося, лисиця ходить дуже рано, особливо п'яту-шосту ранку, коли ще люди не так сильно по селу рухаються, не так часто машини їздять, то вона заходить тоді, коли тихесенько, коли ще всі сплять. А вже коли починається якийсь рух, люди на роботу, машини, якісь трактори, то вже хижак не заходить. Тому я стала відкривати курей о дев'ятій ранку. Нехай вони там так. Я знаю, що півень любить е, співати на світанку, але ну, йому треба трошки почекати, поки я відкрию, і тоді він співає собі весь день. І якраз це все сталося в той період, коли підірвали Каховську ГЕС. І я собі якось так сіла, подумала, і чоловік ще вдома був, заспокоїла себе тим, і чоловік так само прийшов до такого висновку, що це якась плата за щось, це ми за щось розрахувались, але те, що люди там втратили, я швидко заспокоїлась і відпустила цю ситуацію. Далі якраз забирають Віталіка, чоловік їде, я його проводжаю, маємо зв'язок кожен день, маємо відеозв'язок. І буквально на третій день, як він поїхав, сталася дуже-дуже страшна ситуація, як для мене, як для мами. Я, мені здається, одному Богу.
Мені здається, один Бог знає, що я тоді відчула і пережила. Моя Соломійка на рівному місці впала на бруківці і сильно прокусила собі язика. Була сильна кровотеча. Слава Богу, що в мене такі друзі, які дуже миттєво зреагували. Одразу у нас посадили в машину, відвезли у Франківськ, у Франківську обласну дитячу лікарню. Там Соломійці зробили операцію, зашили її язичок, зупинили кровотечу. Але це не минуло без наслідків. Вона дуже сильно наковталася та нахлібалася крові, що кров потрапила в трахеї, в легені, і її забрали до реанімації. Там вона пробула дві доби, їй давали антибіотики і поставили дренаж, щоб цю кров якось забрати зсередини. Все обійшлось, кров не наробила поганих наслідків, бо могла розвитися аспіраційна пневмонія. Слава Богу, такого нічого не було, нічого не сталося, молилися і все обійшлось. Без гарячки, подавали антибіотики, нас перевели потім в палату, я з нею вже лежала в палаті ще дві доби. Нас виписали. Зараз з нею все добре, язичок в неї зажив, вона вже їсть і гризе бублики, яблука, нібито нічого і не сталося. Все в нас добре. І в той момент, коли вона була зі мною в лікарні, мого чоловіка тоді змогли відпустити буквально на два дні, тому що тут вдома залишався сам Міша, Міші майже дванадцять років, дитина сама на господарстві, то він трошки підстрахував. Коли нас виписували, він вже поїхав, ми навіть не побачились, він поїхав і тоді вже приїхали ми додому. Ну, на цьому наші пригоди не закінчились. Після цього чоловік поїхавши, я якось вертаюсь додому і бачу, що моя Глорія, моя собака улюблена, побила курку. У нас була одна білесенька курочка, вона десь вилізла, десь під парканчиком пролізла, гуляла, мабуть, на подвір'ї, і Глорія її сильно побила. А зараз я там трошки зняла, я вам покажу, що я побачила.
На її, походу, повна срака вже. Я не знаю, як її різати. Мені її так шкода.
Вона, бідна, здихає. Мучиться, я бачу. Я не знаю, як її порізати. А вона лежить собі хоч би що. Навіть не ворухнеться. Ти нащо мені тут зробила з куркою, скажи, будь ласка, Глорія? Нащо ти її побила? Ну що з тобою робити? Ну, кожен рік одне те саме. Ти мусиш її загнати назад додому, але не нищити її.
Я дуже сильно плакала, я дуже сильно тоді розстроїлась, тому що мені треба було щось вирішувати. Чоловіка вдома нема, а мені треба було миттєво думати, що робити з цією куркою. Логічно, треба було її зарізати, тому що е, пташка мучається, пташка здихає, і є шанс, що я можу її зарізати, та ми можемо ще її з'їсти. Як би це жорстоко не звучало, але це село, і ми і тримаємо птахів, тримаємо баранів для того, щоб просто потім не померти взимку з голоду. Але це курочка несушка, ми не розраховували, що будемо її їсти так скоро, але прийшлось. Я не знаю, де я знайшла сили, підтримку чоловіка. Це для мене було вперше. Я розумію, що колись би я все одно би стикнулася з такою ситуацією, колись мені би все одно довелося би різати або худобу, або птицю. І цей момент настав. Я це зробила. Ну, було дуже важко. Ну і, в принципі, на цьому я хочу історію щодо курки закінчити. Бо мені навіть і зараз згадувати не дуже то і приємно. Я розумію, що м'ясо, яке ми їмо, купляючи на ринку або в супермаркеті, воно не росте на деревах. Я розумію, бо ми ростили гусей, ми вирощуємо зараз худобу. І я знаю все одно, які будуть потім для них наслідки, що ми їх будемо їсти. Але все одно я знала, що в мене є чоловік, і чоловік тим займеться, знаєте. Я, я вважаю, все одно це якась більш чоловіча робота. А так як тепер я головна на господарстві, то мені треба бути і мамою, і татом одночасно. І чоловіком, і жінкою теж одночасно у своєму домі. Десь якийсь шуруп прикрутити, якийсь цвях забити або лампочку поміняти. Це все тепер поки що на мені. Ну, в принципі, якось так і пройшов цей місяць. Ось так, постійно в стані стресу. Але, в принципі, були і приємні моменти все одно.
Всі живі, всі здорові, ми в безпеці, літо на дворі, баранчики ростуть, курчатка маленькі ростуть, слава Богу. Єдине, ще у нас декілька курчаток, почав повадився ходити кіт, і кіт нам один потягав декілька маленьких курчат. Такий худий, худий, такий як дикий кіт, він нічийний, воно видно, що мені довелося маленьких ще курчаток з'єднувати вже з дорослими. Я переживала, що вони будуть їх цькувати, але це ліпше так зробити, ніж просто вони в нас жили окремо і гуляли окремо, і кіт, він розумів, що для нього немає ніякої загрози. А коли я з'єднала всіх маленьких курочок і дорослих, то вони, знаєте, якось подружилися і разом гуляють, і там вже півень захищає, там барани ходять, то, то кіт вже туди не зайде, і Глорія все бачить. Щодо, до речі, до Глорії. Після того, як лисиця утягнула спочатку індичат, а потім курку, у нас Глорія завжди працювала суто тут по двору, на подвір'ї. А там, де худоба пасеться, ми її не випускаємо. По-перше, вона дуже ганяє баранів, вона їх, я не знаю, з першого дня не взлюбила. Тепер ми, коли всіх закриваємо на ніч, повністю все відкриваємо, і Глорія тепер пильнує повністю всю-всю-всю територію. Просто раніше не було такої загрози, була загроза тільки з неба, коли літав яструб, і в минулому році він у нас три курочки так знищив і одного гуся. То ми купили в цьому році, знаєте, такий дитячий літаючий змій. Він такий яскравий, такий кольору веселки, і він так, знаєте, на пружині, ну якось я вам покажу, зніму, він так хитається, то він відлякує е, хижаків з неба. А так, щоб заходив хтось зі сторони, це було вперше. Тому і не постаяло питання, щоб Глорія повністю всю територію обходила. В цьому році і після цієї ситуації тепер у нас вночі Глорія ходить по всіх куточках, які тільки в нас існують на нашій території, повністю по наших майже сорока сотах. Я не жаліюся, я не хочу, щоб ви мене жаліли. Я просто розраховую на вашу підтримку і трошки виправдовуюсь за те, чого мене так не було довго. Я вибачаюсь, але зрозумійте мене правильно, це е, мій канал не для заробітку. Це канал, коли я хочу чимось ділитися, коли маю натхнення, маю мотивацію. В цей період не було ні того, ні іншого. Не було бажання і взагалі були навіть думки закрити свій канал і більше нічого не знімати. Але все одно я знаю, що кожна ситуація, кожна проблема має закінчуватись. Ми переступаємо, ідемо далі, живемо далі. І я розумію, що я буду потім сумувати і буду жалкувати, тому що я, якщо я закрию канал.
І сьогодні для, до мене прийшло це натхнення зняти для вас відео. Я сподіваюся, що далі в мене буде мотивація, бо ви і є моя мотивація. Отже, мій блог далі продовжується. Я буду далі знімати для вас наше життя в умовах тих, які тепер в нас є. Міша, до речі, ходив в табір при церкві. Тут буквально церква в нас в двох хвилинах пішки. Він ходив, тиждень був табір для дітей. Я зараз ставлю вам трошки кадрів з того, як вони, дітки там чим займалися і як проводили свій день. З ними займався священник, займались помічники священника, аніматори. Були команди, були ігри, були змагання, були цікаві заняття, лекції. Це було дуже, так, знаєте, для нього несподівано, тому що на Сході так не прийнято. Церква українська, греко-католицька. Вони їздили і у подорож, вони постійно чимось займаються. Мені аж сюди чутно, як вони там і співають, і танцюють. Стільки всього цікавого з ними відбувалося, що Міша приходив кожен день під таким враженням, йому хотілося знову туди йти. Шкода, що всього на тиждень, всього на сім днів, але він знайшов тут друзів і вже їздить з хлопцями і гуляють, і в центр, і один до одного додому. Я дуже рада, що він тут знайшов собі друзів. Дуже цікавий, дуже правильний був підхід до дітей. Все настільки злагоджено, все настільки продумано. І мої батьки, бо я їм звітувала, показувала всі фотографії і відео, які ви тільки побачили, вони теж у захваті, що дитина має якийсь духовний розвиток, розуміється, що це, знайомиться з цим, і йому цікаво. Отже, в принципі, на цьому свій монолог я буду завершувати. Я думаю, що ми побачимося з вами незабаром. Приїжджає на днях моя кума з Чехії з двома дітками. Її не було тут вдома вже півтори рочку. І я дуже, я дуже її чекаю. Тобто коло спілкування у нас ще більше розшириться. Будемо ходити один до одного в гості, будемо проводити разом час. І я буду вам то показувати. Дякую вам за підтримку, дякую вам за те, що дочекалися мене. Я дуже-дуже рада, що знову з вами побачилась. Я дуже рада, що я знову для вас зняла відео. Отже, побачимося в наступному відео. Головне, бережіть себе. Я бажаю вам міцного здоров'я. Слава нашим З С У і все буде Україна. Па-па!
Ой, які тучі налетіли. Зараз буде такий дощ, що прям все чорне. Обожнюю таку погоду.